Welcome to Apple Tree Channel. Unit five. A Day at the Beach. Grammar Spot one. The Past Continuous Tense. Доброго дня, шановні батьки та діти! Сьогодні ми з вами продовжуємо цикл уроків за підручником Hip Hip Hello, п'ятий юніт, Grammar Spot. Будемо говорити про Past Continuous Tense, урок граматики. Працюємо сьогодні на сторінках п'ятдесятій, п'ятдесят першій сторінці та п'ятдесят другій. І це лише Past Continuous. На сторінці п'ятдесят третій A dozen, dozens of, a hundred, hundreds of. Розглянемо ще й цю граматичну тему. Отже, сьогодні у нас повністю урок граматики. So, the past continuous tense. Поговоримо спершу про правила. І так, past continuous tense. Минулий тривалий час. Уживається, щоб показати, що певна дія в минулому відбувалася протягом якогось визначеного проміжку часу. Отже, ще раз, уживається, щоб показати, що певна дія в минулому відбувалася протягом якогось визначеного проміжку часу. Наприклад, she was drinking tea. Але цього недостатньо. Отже, ми можемо сказати, що вона пила чай учора, і це буде past simple. Якщо ми скажемо, вона пила чай учора о сьомій годині, да, то це буде вже past continuous tense. Отже, це уточнення. Давайте ми його зараз допишемо. She was drinking tea at seven p m yesterday. Great. Оце є уточнення. Або також past continuous tense позначає а, одночасні дії у минулому. І ще раз, одночасні дії у минулому. Паралельні дії. Трохи пізніше ми з вами розглянемо це слово while, яке є своєрідним словом сигналом для past continuous tense. We were eating delicious pasta while we were watching a new cartoon. Ми їли смачну пасту в той час, як дивились новий мультик. Отже, while це перекладається як в той час, як щось ми робили. Показує паралельність двох дій. Також past continuous а, показує, вживається, щоб передати дію, перервану в минулому. Якщо потрібно позначити коротшу за часом дію, яка перервала так довгу дію, то використовуйте past continuous tense. Отже, це той випадок, коли в одному реченні ми можемо вживати past simple і past continuous tense.
Наприклад, Tom was waiting for us when we got off the plane. Том чекав на нас, коли ми вийшли з літака. Яка була довга дія? Tom was waiting for us. Том нас довго чекав. Тобто він стояв на вулиці і чекав, доки ми з вами вийдемо, наприклад. А ми вийшли з літака раз і все, за короткий проміжок часу. Чекав він годину, а вийшли ми за одну секунду. Вирази часу або слова-маркери, які вживаються у past continuous. Наприклад, at будь-який час, o'clock, можна додати ще yesterday, while в той час як, після while вживається past continuous, після when в реченні, коли вживається past simple, у більшості випадків коротка дія, from two to four on Monday, з двох до, з другої до четвертої у понеділок. Ну і щодо правопису. Закінчення «і» перед ing зникає. Наприклад, слово come пишеться закінчення «і» у нас так є. При додаванні ing е, літера «і» зникає. Так, отже, ще раз. Отже, past continuous tense – довготривалий час минулий, який передає дію, яка відбувалась у конкретний момент а, минулого. Паралельні дві дії вживаються у минулому. І в реченні може вживатися past continuous і past simple. Past continuous виражає довготривалу дію, а past simple виражає ту дію, яка перериває оцю довготривалу дію. Наприклад, я сидів, читав книгу, коли матуся прийшла додому. Я читав книгу I was reading the book. Наприклад, я сидів, читав протягом трьох годин, а матуся зайшла додому за секунду, за один, за одну мить вона з'явилася вдома. Як утворюється past continuous? Нам у цьому допомагає дієслово to be у минулому часі для I, he, she, it, воно змінюється на was, для we, you та they на were. І дієслово за змістом пишемо з закінченням ing. В деяких випадках це ing впливає, що остання літера приголосна, перед якою йде голосна, подвоюється. I was swimming. Я плавав у той момент, вчора, наприклад. Так? He was swimming, she was swimming, it was swimming. We were swimming, you were swimming, they were swimming. Щоб зробити заперечення, поставити заперечення, нам потрібно до was та were додати частку not. I was not або wasn't, he, she, it wasn't, you, we, they weren't swimming.
Щоб поставити питання, ми was та were винесли на початок речень. Was I swimming? Чи плавав я вчора? Yes, I was. No, I wasn't. Якщо у нас є загальне питання, то мають бути і коротенькі відповіді. Was he swimming? Чи плавав він? Yes, he was. No, he wasn't. Was she swimming? Чи плавала вона? Yes, she was. No, she wasn't. Was it swimming? Чи воно плавало вчора? Наприклад, у цей момент. Yes, it was. No, it wasn't. Так само і з множиною і словом you в значенні і ти, і ви. Were we swimming? Yes, we were. No, we weren't. Were you swimming? Yes, you were. No, you weren't. Were they swimming? Yes, they were. No, they weren't. Якщо нам треба поставити спеціальне питання, спеціальне питання вимагає повної відповіді, не коротенької, як ми це робили ось тут. Нам треба спочатку вживати питальне слово, потім дієслово to be, яке змінюється на was або were. Потім, відповідно, у нас іде підмет I, he, she, it або you, we, they, і дієслово за змістом з закінченням ing. Where was she swimming? At seven o'clock yesterday. Де вона плавала, наприклад, о сьомій годині вчора. So, answer the questions. А тепер дайте відповідь на питання. How do we form positive sentences? Як ми утворюємо стверджувальні речення? Ну, це легко. Was, were і дієслово з закінченням ing. How do we form negative sentences? Як ми утворюємо заперечні речення? Додаємо до was і were частку not. How do we form yes-no questions? Was та were виносимо на початок речення. Ось як ми утворюємо. Now check with the rules. А зараз перевіримо з правилом. Отже, in positive sentences we use was, were plus verb with ing. Те, що ми говорили. Щоб утворити стверджувальне речення, нам треба о, вживати допоміжне дієслово відповідно до е, особи, так, в якій вживається у нас підмет was, якщо це однина та слово I, так, і were, якщо це you with they, і дієслово з закінченням ing. In negative sentences we use wasn't, weren't plus verb plus ing. У запереченнях ми використовуємо wasn't, weren't плюс дієслово з ing. Uh, in yes-no questions we put was, were at the beginning. У питаннях загальних, так, ми переставляємо was, were на початок речення. Use. І так, використання. І ще раз повторимо зараз, коли ж ми використовуємо past continuous tense. Study the example and answer the question below. І так, у нас є приклад. At four p m yesterday they were swimming. О четвертій годині вчора вони плавали. Якщо б це було просто учора, то це був би past simple. Yesterday they swam. Але якщо у нас є уточнення, то це вже буде о четвертій годині, то це вже буде past continuous.
Отже, when do we use the past continuous? We use the past continuous to say what was happening around a certain time in the past. Ми використовуємо past continuous, аби сказати, що, що відбувалося в конкретний час у минулому. Ну і, звичайно, не забувайте про spelling rules, да, про, про правила правопису. Якщо у нас односкладове слово, або якщо слово закінчується на наголошений склад, а закінчується на приголосний звук, перед яким іде голосний, то остання приголосна подвоюється. Swim, swimming. Якщо слово закінчується на літеру І, то при додаванні ing І випадає. Practice. Ну, а зараз практика. eleven o'clock. What were they doing at eleven a m yesterday? Що вони всі робили об одинадцятій годині ранку вчора? Say the correct past continuous form of the verbs in bold. Треба поставити дієслова, виділені, у правильну форму past continuous. Наприклад, John, Peter and the kids, їх багато, отже, це множина. Were sunbathing. Вони засмагали. Вибачте, sailing. They were sailing. Засмагали то Дора і Анна. Were sailing. Так, Dora was reading a book. Дора читала книгу. So, Anna was texting a friend. Анна писала щось товаришу. Vicky and Alice were chatting. Вікі та Еліс розмовляли. Justin and Boris were laughing. Джастін і Борис сміялися. Great. Отже, як ви бачите, від нас вимагали просто поставити ці дієслова у правильну форму минулого продовженого часу, що ми, в принципі, з вами і зробили. Task eight. Say sentences in the past continuous. Скажіть ці речення у past continuous. Use the information below, follow the model. У нас є модель. At nine a m yesterday Justin was eating a sandwich. О дев'ятій годині вчора ранку Джастін їв бутерброд. So, at... Давайте далі. At eleven uh, p m Так, yesterday, Peter was driving. Peter, Пітер їхав. Peter was driving.
So, eat ice cream. Vicky and Alice, two p m. So, at uh, two p m yesterday, Vicky and Alice, Vicky and Alice, so we're eating ice cream. О другій годині вчора дня Вікі та Еліс їли морозиво. Далі swim. Плавали. Отже, at uh, four p m yesterday, Justin, Justin and Boris were swimming. Плавали. Justin і Борис плавали. So, the next one, at five p m At five p m Um, yesterday, Dora and Anna, so we're drinking, we're drinking tea. О п'ятій годині вечора вчора Анна і Дора і Анна пили чай. And the last one. So, at eleven p m Так, at eleven p m yesterday, John was sleeping. Great. Task nine. Ask and answer in pairs. Постав питання і дай відповіді в парах. Use the information in eight. Користуйтесь інформацією у вправі восьмій. So, was Peter uh, sailing at eleven a m? Чи плавав Пітер об одинадцятій годині? У нас стоїть хрестик, отже ми скажемо no, he wasn't. No, he wasn't. No, he wasn't. І нам треба написати, а що ж він робив. He was driving. Він їхав. He was driving. Він їхав у цей час. Were Vicky and Alice eating ice cream at two o'clock? Yes, they were. Тут правда. Тому нам не треба вже розписувати правильне речення. So, were Justin and Boris swimming at four p m? Джастін і Борис плавали о четвертій. Yes, they were, стоїть галочка.
They were swimming, так, at four p m. Were Dora and Anna sunbathing? Да, Дора і Анна засмагали. Так. No, they weren't. Ні, вони не засмагали. They were drinking tea. They were drinking tea. Вони пили чай. And the last one, was John sleeping at eleven p m? Чи спав Джон об одинадцятій? Yes, he was. Yes, he was. He was sleeping at eleven p m. Ну і про паралельні дії, так, про які ми говорили на початку нашого заняття. Слово while перекладається у той час як. Це слово використовується для складного речення, звичайно, щоб передати паралельні дві дії. І так, наприклад, we saw some rare birds while we were sailing. Або паралельні дії, або коли одна дія перериває іншу довготривалу дію. Ми побачили, да? Раптово побачили rare birds, рідкісних птахів, це коротка дія. While we were sailing, у той момент, як ми плавали, а це довга дія. Отже, ми на човні плавали довго і зненацька ми побачили. Ми повернули просто свій погляд, так, свою голову повернули, побачили очима пташок. Rare birds, рідкісних пташок. Отже, ми побачили рідкісних пташок у той час, як ми плавали на човні. They were swimming while he was sleeping. Вони плавали у той час, як він спав. Тут о, абсолютно однакові довготривалі дії. Абсолютно однакові довготривалі дії. Паралельні дії. So we use while to say that a short action happened during a long action. Ми використовуємо while в реченні, аби передати, що коротка дія трапилася протягом довгої дії. Це перше речення. We use while to say that two actions were happening at the same time. Yes? Ми використовуємо while, аби показати, що дія відбувається, дві, дві дії відбуваються паралельно в один і той же час. Так? Important. When we have a short and long action, we put while in front of the long action. Те, що я говорила. Коли ми маємо в реченні коротку і довгу дію, це перше речення. We saw some rare birds, це коротка дія. While we were sailing, в той час, як ми плавали. Це довга, довга дія. Так от слово while ми пишемо завжди перед довгою дією. Тобто після слова while ми вживаємо past continuous tense. Після while past continuous. Great. Ну і тепер нам треба поєднати два речення. Наприклад, Dora and Anna were sunbathing. The others were cleaning the beach. Дора і Анна засмагали, інші прибирали пляж. Dora and Anna were sunbathing while the others were cleaning the beach. Boris phoned Vicky while she was sunbathing.
The cousins saw Gabby uh, while they were waiting in front of the cinema. We were chatting while we were eating ice cream. We, uh, the family saw the Imperial Eagle uh, while John was uh, talking about it. The children discovered a secret beach while they were exploring the area. Перепишіть ці речення, поєднавши їх словом while. Ну і, звичайно, наступна частина речення, друга, так, іде з маленької літери вже. Коли напишете, listen and check. Послухайте і перевірте.
one. Boris phoned Vicky while she was sunbathing. two. The cousins saw Gabby while they were waiting in front of the cinema. three. We were chatting while we were eating ice cream. four. The family saw the Imperial Eagle while John was talking about it. five. The children discovered a secret beach while they were exploring the area.
Task eleven. In your notebook, join the sentences with while. У своєму зошиті робочому запишіть цю вправу, поєднайте два речення з словом while. You can put while у той час як at the beginning of the sentence too. Ви можете також вживати while на початку речення. Ви можете вживати while на початку речення також, адже на початку речення перша частина речення може йти довготривала дія. Це past continuous tense. So, while they were walking to the beach, they saw dozens of sea daffodils. У той момент, як вони йшли на пляж, вони побачили uh, dozens, так? Uh, дюжини, дюжини морських нарцисів. So, Justin fell asleep while he was watching a film. Джастін заснув, коли в той момент, як дивився телевізор. So, while Vicky was listening to music, so her mobile rang. Отут же ви ставите потім кому. Так, наприклад, кома. So Justin fell, fell asleep while he was watching a film. While Vicky was listening to music, so her mobile rang. Justin came into the room while Alice was writing an email to Dorothy. Джастін війшов до кімнати, коли в той, той момент, як Еліс писала листа Дороті. They collected a lot of rubbish while they were cleaning the beach. Вони збирали, зібрали багато сміття у той момент, як чистили м, пляж. Ось таке завдання.
І з приводу ком. When the sentence begin, begins with while, we put a comma after the long action. Коли речення починається з while, да, це перше речення було у нас і третє речення, то ми ставимо після нього, після цього речення кому. Дивіться, while they were walking to the beach, comma, they saw dozens of sea daffodils. While Vicky was listening to music, comma, her mobile rang. Ну і ось іще один приклад. While he was walking in the park, в той момент, як він ходив, гуляв в парку, long action, довга дія, Andrew lost his mobile. Andrew а, втратив свій мобільний телефон. Ну і останнє правило і practice – це з приводу a dozen or dozens of. Так, ми тільки що у тексті побачили dozens of uh, daffodils, sea daffodils. Uh, дюжина або дюжини чогось, сотня або сотні чогось. І так, twelve – це a dozen, дюжина – це дванадцять штук. one hundred – одна сотня. Study and compare the examples. Вивчимо і порівняємо приклади. І так, Mom needs a dozen eggs for the cake. Матусі потрібно дюжина яєць на тортик, тобто дванадцять. There are dozens of sea daffodils in this nature reserve. У цьому природному заповіднику дюжини морських е, нарцисів. Тобто a dozen – це дванадцять конкретно яєць. Якщо о, це dozens, то це декілька дюжин, так, або сотні дюжин цих морських е, нарцисів. A hundred people took part in the swimming race. Сотні людей, сто людей взяли участь у, у цьому запливі. They saw hundreds of rare birds. Вони бачили сотні рідкісних птахів. Як ви бачите, після множини dozens of використовується прийменник of та hundreds of також використовується прийменник of. Так? Сотні рідкісних птахів. Тобто декілька сотень або дуже-дуже їх багато, цих сотень. І так, now check with the rules. We use a dozen and a hundred to mean an exact number, twelve and one hundred. Ми використовуємо слово a dozen, дюжина, and a hundred, сотня, to mean, які позначають конкретне число, так? дванадцять або сто. There are dozens of seals and dolphins in Danube Biosphere Reserve. В цьому випадку ми використовуємо е, вже слово як дюжини морських котиків, так, і, і дельфінів. Тобто dozens of, не одна дюжина, а декілька їх, цих дюжин. Так само, як і hundreds of, так? Тобто декілька сотень. Конкретної цифри ми не знаємо, але й дуже багато.
Important, важливо. In informal English, we sometimes use a hundred when we mean a large number. В неофіційній англійській мові ми інколи використовуємо a hundred, сто, коли ми позначаємо просто багато проблем. Наприклад, Jane has got a hundred problems at school. У Джейн сто проблем у школі. Ну, тобто дуже багато в переносному значенні. Ну і зараз practice, практика. Say a dozen, a hundred, dozens of or hundreds of to complete the sentences. Отже, ці вирази нам треба підставити до нашого тексту, до наших речень, так? There is more than one correct answer. Інколи буває так, що більше, ніж одна правильна відповідь. Translate the sentences into Ukrainian. Перекладіть речення українською. Ну, я гадаю, що це усна вправа. There were people in front of my school this morning. Ну, можна сказати, there were dozens, yes? Dozens of people. Дюжини. Багато дюжин людей. Dozens of people. Не можна всіх перерахувати, так? Тобто стояв натовп народу. So only people live in this village. Only a dozen. Лише дюжина, так? Only a dozen people live in this village. Та ні, ну щось для дюжини це багато. Only, ну хай буде a hundred, тому що a dozen лише twelve. A hundred нехай буде. Лише сто людей живе, так? У цьому селі. Окей. Так, давайте далі. I've got contacts on my Viber account. Отут я би сказала hundreds of. I've got hundreds of contacts on my Viber account. На Viber сто, сотні контактів. Сотні. Mom tells me times a day to be careful when I cross the street. Я б теж сказала hundreds of time. Або можна сказати a hundred. Так. Може, це як in informal language, можна сказати a hundred. <laughs> A hundred problems at school, так і тут. A hundred times. Як пере, переносному значенні, так? Але не сотні разів, ну, сотні разів іншою, сотню разів, так? A hundred times. My dad answers emails every day. Ну, нехай буде dozens of emails every day. Мій татко відповідає на дюжини, так, листів щодня. Great. Але, як ви бачите, що може бути більше, ніж одна правильна відповідь. So, now read the text and try to guess the meanings of the words and phrases below. Yes? Про це ми поговоримо вже на наступному уроці. Там, де буде у нас тема vocabulary, так, vocabulary, нові слова, protecting the environment, захист навколишнього середовища. That's all for today. Goodbye, good luck. До зустрічі на наступних уроках.